У чому різниця між CLA і карнітином? Світ спортивних добавок, розуміння хаосу, вибір свідомий. Спорт, фітнес, здоровий спосіб життя – ці теми зараз на піку популярності. А разом з ними стрімко зростає ринок спортивних добавок. Обіцянки неймовірних результатів, нарощування м'язів, підвищення витривалості і навіть поліпшення загального самопочуття притягують, як магніт. Але чи все так райдужно? Мій досвід у сфері спортивного харчування, а також роки спостережень за людьми, які тренуються, дозволяють сказати, перш ніж кинутися у вир спортивних добавок, потрібно розібратися в питанні. Навіщо взагалі потрібні спортивні добавки? Не думайте, що добавки – це чарівна таблетка, яка миттєво перетворить вас на спортсмена. Вони може бути корисним доповненням до збалансованої дієти та добре розробленої програми тренувань, але не є заміною жодному з них. Основне завдання спортивних добавок – оптимізувати процеси в організмі, допомогти йому краще справлятися зі стресом, прискорити відновлення і підтримувати оптимальний рівень необхідних речовин. Наприклад, креатин допомагає м'язам накопичувати енергію, що дозволяє тренуватися інтенсивніше і довше. Амінокислоти, такі як лейцин, є будівельним матеріалом для м'язів і сприяють росту м'язів. Але все це працює тільки при правильному харчуванні і адекватному тренувальному навантаженні. Креатин – міф чи реальність? Креатин є однією з найбільш вивчених і ефективних спортивних добавок. Його часто критикують за нібито роздуті м'язи та затримку води, але зазвичай це результат неправильного розуміння процесу. Креатин дійсно сприяє затримці води в м'язових клітинах, але це внутрішньоклітинний вода, тобто вода всередині м'язових волокон. Він збільшує об'єм м'язів, роблячи їх більшими і сильнішими. З мого досвіду, креатин є незамінним інструментом для досягнення максимальних результатів у силових тренуваннях. Це дозволяє мені викладатися на 100% під час кожного тренування, що призводить до покращення сили та розміру м'язів. Важливо зауважити, креатин найкраще засвоюється, якщо приймати його з вуглеводами та великою кількістю води. Лейцин – засіб для нарощування м'язів. Лейцин є однією з трьох незамінних амінокислот з розгалуженим ланцюгом БЦА, які відіграють ключову роль у синтезі м'язового білка. Він не тригер для цього процесу, тобто саме лейцин запускає синтез білка, навіть якщо в організмі достатньо інших амінокислот. Я рекомендую включити лейцин у свій раціон, особливо після інтенсивних тренувань. Існують різні форми лейцину, включаючи порошкоподібні добавки та капсули.
Однак я вважаю за краще отримувати лейцин із природних джерел, таких як м'ясо, птиця, яйця та молочні продукти. Добавки можуть бути корисними, якщо вам важко отримати достатню кількість лейцину з їжі. Небезпека передозування, коли добавки шкодять. Бажання швидкого результату часто штовхає людей на передозування спортивних добавок. Це величезна помилка, яка може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Надмірне споживання креатину може спричинити проблеми з нирками та печінкою. Передозування БЦА може порушити баланс амінокислот в організмі та негативно вплинути на засвоєння інших поживних речовин. Дуже рекомендую, перш ніж почати приймати будь-які добавки, проконсультуйтеся зі своїм лікарем або кваліфікованим спортивним дієтологом. Визначте свої потреби, враховуючи рівень фізичної активності, стан здоров'я та індивідуальні особливості організму. Диводобавки, реальність і ризики. Ринок спортивних добавок наповнений обіцянками неймовірних результатів від різних чудодобавок, таких як гарцинія камбоджійська або різні трав'яні екстракти. На жаль, більшість з них не мають достатнього наукового обґрунтування і можуть становити небезпеку для здоров'я. Наприклад, гарцинія камбоджійська, яку часто рекламують як засіб для схуднення, може викликати проблеми з печінкою та нервовою системою. Деякі добавки можуть містити заборонені речовини, які можуть призвести до дискваліфікації зі спорту. Моя порада – критично ставтеся до реклами і не вірте всьому, що вам говорять. Шукайте інформацію про добавки з надійних джерел, таких як наукові дослідження та рецензовані статті. Алергічні реакції, будьте обережні. Деякі люди можуть відчувати алергічні реакції на певні спортивні добавки, особливо на креатин. Симптоми алергії можуть варіюватися від легких шкірних висипань до серйозних проблем з диханням. Якщо у вас алергія на будь-який продукт, обов'язково повідомте свого лікаря або фахівця зі спортивного харчування, перш ніж почати приймати будь-які добавки. Вибір рідини для змішування креатину – незначний фактор. Багато людей турбуються про те, в якій рідині змішувати креатин. Зрештою, це не має особливого значення. Креатин добре розчиняється у воді, соку або протеїновому коктейлі. Головне – пити достатню кількість рідини, щоб уникнути зневоднення. Креакален – переваги та недоліки. Креакален – це буферизована форма креатину, яка, як кажуть, краще засвоюється організмом і викликає менший дискомфорт у шлунку. Однак наукові докази на підтримку цих тверджень обмежені. У більшості випадків звичайний креатин-моногідрат досить ефективний і безпечний.
Вісьмох добавок до тренувань, чи справді вони покращують продуктивність? Існує величезна кількість добавок, які обіцяють покращити ефективність ваших тренувань. Однак більшість з них не мають достатньої наукової бази і можуть бути просто маркетинговим ходом. Деякі добавки, такі як бета-аланін і цитрулін, дійсно можуть підвищити витривалість і зменшити м'язову втому. Однак їх ефект зазвичай незначний і вимагає регулярного застосування. Вживаєте занадто багато добавок. Якщо ви приймаєте багато добавок одночасно, це може бути ознакою того, що ви перестараєтеся. Вживання занадто великої кількості добавок може призвести до дисбалансу поживних речовин, проблем зі здоров'ям і зниження ефективності тренувань. Ознаки того, що ви приймаєте забагато добавок: постійна втома і слабкість, проблеми з травленням, шкірні висипання, головні болі, безсоння. Висновок: свідомий підхід до спортивних добавок. Спортивні добавки можуть бути корисним засобом для досягнення ваших фітнес-цілей, але тільки при свідомому підході. Не обманюйте себе обіцянками миттєвих результатів і не перестарайтеся з кількістю добавок, які ви приймаєте. Зосередьтеся на збалансованому харчуванні, добре розробленій програмі тренувань і достатньому відпочинку. І пам'ятайте, що здоров'я – це найголовніше.